У найяскравішому куточку Чернігівщини, санаторії «Десна», зібралися на конференцію волонтери Корпусу миру. Тут з 20 по 24 січня вони удосконалюють знання російської та української мови, спілкуються в комфортній обстановці та знайомляться з історією, традиціями та культурою України.
Ми проводимо вже десь п'ятий чи шостий раз конференцію в Десні. Проводили тут і складання присяги, коли запрошували багато гостей з посольства, з різних організацій України.
Корпус миру – це організація, волонтери якої працюють у більш ніж 80 країнах світу. Понад 300 чоловік зі всіх штатів Америки різного віку та соціального статусу перебувають зараз в Україні. Корпус миру діє у нас з 1992 року. Волонтери викладають англійську мову, працюють з молоддю та беруть участь в роботі неурядових організацій.
Я изучу по-русски, потому что я не говорю очень хорошо по-русски. И каждый сезон летом и зимой Корпус мира.
Я приехала 1,5 года назад и сейчас живу в Северодонецке. Я преподаю английский язык в школе.
Сейчас я живу в Крыму, около Симферополя, и я преподаватель ОБЖ, экологии, тоже английский язык.
Кожен волонтер проходить початковий 12-тижневий тренінг з мови, історії та культури обраної ним країни. Продовжується навчання вже під час роботи. Більшість добровольців працюють у маленьких селищах, тому подібні конференції їм просто необхідні. Завдяки гостинності санаторію «Десна», дружні зустрічі, заняття з викладачами-професіоналами та спілкування з чудовою природою для волонтерів Корпусу миру відбувається постійно.